Дві п'ятниці поспіль вихованці центру та наших міських шкіл показували свої доробки за минулий рік. Ця виставка є своєрідним підсумком, яка покаже, чиї роботи відправляться на обласний етап. Свої роботи нам показав Максим Кравченко, учень шостої школи.
Хочу представити сьогодні нашу школу на цій виставці, показати ці роботи, те, що ми займаємося. Навіть під час такої скрутної години ми робимо роботи на дистанційному навчанні. Також приходимо до Юрія Семеновича на кружок на вихідні дні.
Неймовірні поробки з дерева. Стільки праці та старань, що важко тільки уявити. Як ви здогадались, тематика цієї виставки – технічні вироби. Кораблики, машини, дерев'яні іграшки та просто купа всього. Від технічної складності виробів перехоплює подих. А їх зробили діти.
Рік пройшов, але пройшов він, на жаль, онлайн. Хлопці мали бажання щось творити своїми руками. От вони і творили під моїм керівництвом, але вдома, самостійно, з батьками, десь зі мною коригували, ми зустрічались, коригували ці роботи.
Дійсно, рік видався нелегкий, але результат, що демонструють хлопці, найвищого рівня. Бажаємо школярам і далі удосконалювати свою майстерність та скоріше повернутись повноцінно до свого гуртка. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.